Як заповнити вартість технологічних операцій в специфікаціях продукції? Для цього нам потрібно перейти в розділ "Швейне виробництво. Робоче місце технолога". Так, на виробі сукня зірочка роздивимось, як заповнювати вартість технологічних операцій. Заходимо в специфікацію та переходимо до вкладки "Операції". В нас відображається наша кількість технологічних операцій в даній моделі виробу. Тут нам потрібно заповнити операції та вартість саме цієї операції. Наприклад, перша операція в нас буде крій. Заповнюємо назву і заповнюємо вартість. Далі обираємо наступну операцію та вказуємо вартість саме цієї вже операції. Так само повторюємо з наступною. Таким чином, якщо ви використовуєте вартість для кожної моделі окремо, то вам необхідно в специфікації для кожної моделі вказати вартість кожної операції, які ви виконуєте для відшиву.